Спасибо, спасибо. Хай вам Бог здоров'ячко дає.
Зі святом вас!
Здоров'я вам!
Вам теж, щоб ручки не боліли.
Дякуємо.
Розкажіть, як вам тут живеться?
Нормально. Труби течуть.
Труби течуть. Ну, труби у нас в планах є поміняти. Ми тут бачимо вікна, які потрібно.
Ні, вікна нові все.
Вікна ми вам ставили, так, але потрібно робити відкоси. Ми це плануємо, по труби ваші знаємо. І про котельню, яка планується в цьому приміщенні, ми також знаємо, і газовий котел, який планується.
Ну, воно, бачите як. Воно.
Як вам ліжка нові? Зручні чи ні?
О!
Да?
Конечно.
Бистро привикли?
Так.
<laughs> Гарніше сни сняться на них чи ні?
Щоб такі ліжка були, ого.
Доброго дня. Допомогти вам може розв'язати?
Ні, ні, це так тільки просто дивлюсь.
Як ви тут поживаєте?
Ой, моя ти, ангелочок ти мій дорогий.
Фотографія у вас яка гарна нова.
Да, це фотографія.
Я минулого разу вас її не бачила.
Да.
Да. Що ви тут, все добре?
Ой, добре, моя дорога.
Добре. Як спиться вам на новій постільній білизні? Щас, Володимир Іванович?
Звісно, що це ж свіже, все просто пахне, дише свіжим.
Подобається вам?
Звісно, ви що, дуже, дуже сподобалося.
Я знаю, що у вас тут з'явився мужчина, серце, <laughs> якому ви дуже подобаєтесь, правда?
Да.
Хто це? Розкажіть.
Ну, як вам розказати, він теж такий глухуватий, він відчуває, але мені його жалко. І мені його жалко, я вже з ним дружу.
А... Дружите? А давно дружите?
Да вже давненько.
Да.
А він такий, хороша така людина.
Да.
Такий, що глухуватий.
Ну, що зробиш? Так йому скільки років?
Та вже такий десь вже років 70 чи 80, тако десь.
А вам скільки, скажіть, будь ласка?
А мені вже, дорогая, ну я з 24-го году. Вже 90 років, мабуть.
Я зрозуміла. А скажіть, я вас зараз знімаю на відео. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене Ольшана Любов Григорівна.
Так, Любов Григорівна. А розкажіть, будь ласка, ви давно вже тут знаходитесь?
Це ж сюди нас взяли, так як одиноких непрацездатних громадян.
Да.
І тут хорошо.
І кормлять хорошо, і постелі дають.
Угу.
Ну, нормально.
Угу. А у вас залишився хтось з рідних?
Що?
З рідних хтось був, залишився?
З рідних ні.
Нікого й не було, так?
Нікого нема, вони такі в мене були рідні, що лучше б їх зовсім би не було. Такі нехороші такі.
Угу. Я зрозуміла. Ну, напевно, якраз саме тому ви тут і опинилися, правда?
Да, це мені тут мені ось кімнатку мені дали таку хорошу.
Угу.
Ніхто мені тут не мішає, я нікому не мішаю.
Зрозуміла.
Це просто ще й від Бога помощь.
Зрозуміла. Любов Григорівна, а скажіть, будь ласка, ви, окрім того, що тут, ви кажете, гарно вас годують і все остальне, що у вас тут є людина, з якою ви дружите, чоловік, точніше, з яким ви дружите, чим ви ще любите займатися в житті? Ви читаєте, може, вишиваєте, любите...
Я би читала, б, да немає в мене очків.
Очків немає?
Да.
То давайте ми вам подаруємо очки.
Давайте, дорогая.
Да?
Це ж би очки, я можу щось і почитати. А очків у мене немає, вони були, да тут у мене вкрали.
Звичайно. Украли очки?
Да.
А розкажіть, будь ласка, як вам посуд новий, те, що ми привозили минулого разу, вам подобається? Краще, ніж желізний?
Конечно, ви що?
Подобається, да?
Да ви що? Не те слово, що подобається, ще лучше, як подобається.
Доброго дня! Як ваші справи? Не чуєте, да? Давайте я вам допоможу розв'язати. Що, чекаємо обід?
Скажи,
Доброго дня!
уже обід уже там.
Вже пообідали?
Не хочу.
Як нові кроваті, розкажіть? Отакі? Лучше, ніж ті, що були?
То маленькі були, не можна було повернутися.
Зараз ми допоможемо. Доброго дня. Я вам допоможу. Я вам дам такі одного цукерочка.
Давайте вона хай поїсть тоді вона.
Да. Я відкрию, дівчатка вас зараз погодують обідом, а потім солодке. Воно вже відкрите. Добре? Добре. Доброго дня. Смачного.
Доброго дня, донька. Ти що, фотографіруєш?
Відео знімаю. Хочу подивитися, як вам наше ліжечка, чи все подобається, чи постіль гарна, чи посуд наш використовуєте. Все добре?
Добре, доню.
Значить, це дивіться, це був благодетель. Це теж благодійний фонд.
Так. Ну, що ви там вибрали?
Ага.
Що там вибрали? Про що будемо читати?
Душе побачимо.
Зробила, да, вона зробила так. Ну, знаєте, що саме головне, що вона.